Ух, похолодало. На рибалку пора їхати. Дивіться, ось куди прийшов за приманками та ногу для ехолота купити. Барік, Барабашова, Барабашка. Всім відомий ринок. Тут колись було багато е, магазинів із різними рибацькими снастями. Зараз піду подивлюсь, що тут лишилося. Чи хтось торгує, чи є що. Ну і заодно куплю те, що мені треба. Ну, сьогодні вівторок, не такий вже й базарний день. Ну, дивіться, машини є, ряди відкриті. Зараз шукаємо рибалку, де вона тут. О, а вон і магазин з рибалочкою. Диви, який сто шістнадцятий. О, ну все в них є, зараз будемо питати. Ну, пацани працюють тут навіть. Люди щось прийшли, питають. Ось дивіться, всякі прикормочки є. Баунті. Інтеркріль. Сейчас нам ногу для эхолота принесут. Ну и тут тоже ось пока покажу, пока несут. Для фидера все есть. Прикормки для толстолобов, оснасточки, монтажики. Ну и тут то, что нам на спиннинг надо. Поролончики, крючочки. Сейчас возьмем грузиків. Сейчас щось прикупимо. Вон хлопці рекомендують отакі китайські воблера по сто п'ятдесят, по сто двадцять гривень. Це не разні. Ну тут є і все, конечно, по оригіналу. І Strike Pro, і Рудри он джакаловські. Короче, вибрати є з чого. Бльосни он які хочеш. Тоже зараз на них клює якраз. А ось магалончики теж великі. Вудочки он які довгі. Так що Барабашова працює. Все тут є. Приходьте, купуйте. Сапоги, кресла, палатки, каремати, он, жилети. А, тут ще й на цю сторону, дивіться. Кресла ось які хочеш є. Радподи. В общем, красота. Ой, сушилочка якраз мені така на тараньку нужна була. Думав, де її знайти. Підсаки он довгі. До самого потолка. А тут і лодки. Кружки теж имеются. Якраз зараз на них сезон, глянь. Зібрані, вже готові. Прикольно, заброди. Короче, прикупили, скупились. Вон магазинчик, там, де коври він, вон знаходиться. Все, що треба, скупились. І що саме більше понравилось, що в магазині не продають браконьєрських сіток, а так от. Короче, номер телефона я у цього хлопця взяв. Він каже, що у нього є і опт, і роздріб. Е, товар є любий, каже. Так що буду заїжджати сюди, скуплятися теж.